Їм доводиться рятувати навіть не в робочий час. Старший лейтенант Ігор Бовгиря розповідає, як кілька тижнів тому йому вдалося загасити пожежу в одній з рівненських квартир та врятувати її власника. Палаючу оселю він помітив зовсім випадково, коли проїжджав з дружиною повз.
Побачили просто, що горить балкон. Ем, Я зупинився, глянув, що немає пожежних машин, побіг зразу на допомогу в ту- в дану квартиру. От. І підручними засобами вдалося ліквідувати пожежу, врятувати квартиру та власника. Перший раз в житті сам приймав таке рішення. А з іншої сторони, я просто виконував свою роботу, навіть перебуваючи у вихідний день.
За відвагу та мужність Ігор Бовгиря у своє професійне свято отримав нагороду від керівництва. Загалом урочистості поблизу пожежної частини відвідало чимало гостей, посадовці з міста, області, друзі з Польщі. Вони нагородили найсумлінніших працівників Де Ес Ен Ес і пообіцяли далі сприяти розвитку структури, адже для цього діють відповідні програми.
Виділяються кошти і на пальне, і був придбаний квадрокоптер, і регулярно закуповуються інші засоби. І передали ми зараз великий ротор, як називається цей автомобіль?
Шнекоротор, шнекоротор.
Шнекоротор передали з нашого Рівненського аеропорту. Це великий такий мощний автомобіль, тому що спеціальна техніка, яка була в Ем Че Ес, вона була передана в зону АТО і навряд чи вона повернеться, а для області треба така техніка.
Ми в цьому році плануємо дофінансувати також матеріальні резерви. Це ті засоби, за допомогою яких у випадку надзвичайних ситуацій швидко ліквідовуються або мінімізуються витрати або збитки, які нанесені в разі надзвичайних ситуацій. Це достатньо велика сума, ми плануємо близько мільйона гривень на це виділити.
Рятувальники ж розповідають, серед першочергових завдань і досі на першому місці оперативне реагування на надзвичайні події.
Надання допомоги і реагування на всі виклики, випадки, які існують, і телефонні дзвінки, які надходять. І ми сьогодні також хочемо звернутися до населення, до мешканців міста і області, щоб нас інформували про будь-які випадки.
Більше про небезпечну професію пожежника дізнались і наймолодші гості свята. Першачкам ЗОШ номер дев'ятнадцять рятувальники продемонстрували свою техніку і зробили приємні подарунки. Побачене малеча була вражена.
Ми хотіли побачити, як погасять маленьку пожежу. І навчитися бути пожежниками, як всі пожежники. Я б теж так хотів би стати пожежником.
Також у цей день першокласники озвучили найтепліші побажання рятувальникам.
Ми бажаємо, щоб пожежники, щоб в них був успіх, щоб вони швидко їхали на допомогу і рятували всіх людей.
Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин.